Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, потихеньку робота йде, щось робимо, щось поправляємо, щось плануємо. І тому, як то кажуть, і так далі. На початку відео хотів би, подиви-, щоб ви подивилися відеозвернення хлопців. Все ж таки потрібно допомогти. Хто чим може, як чим може. Ну, в когось є п'ятнадцять гривень, ну, якщо є можливість, поділіться ними. Як то кажуть, так. Тому дивимося відеозвернення від хлопців, а далі переїдемо до відео.
Доброго дня, ми бійці Збройних сил України. Е, Зараз знаходимося в Чернігівській області на кордоні. Стримуємо ну, тих тварій, які лізуть до нас зараз через кордон і своїми Д Р Г-групами, своїми артобстрілами е, заважають нам жити. І е, ми звертаємося з проханням. Е, нам потрібно авто для перевезення, от, заміни людей, для підвозки там продуктів, боєприпасів. Е, Нам потрібен якийсь позашляховик або типу бусу, щось, щось таке для того, щоб ми могли розмістити туди п'ять-сім чоловік у повному обмундируванні і, ну, і бо- боєкомплектації. Будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу. Автівка нам зараз дуже потрібна, тому що наша трохи згоріла. М. Дякуємо всім і чекаємо на вашу допомогу. Дякуємо. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, наперед скажу, що всім дякую за розуміння. Що в кого є можливість, той допомагає. В кого є можливість фінансами, допомагає фінансами, в кого є можливість, допомагає продуктами і так далі. Але якусь, якийсь внесок робить все ж таки. Так, друзі, що в нас по будівництву? Перш за все, дивіться, прокрашуємо профтрубу, яка піде у нас на прогони, на боковушки. І, можливо, якась частина піде навіть, якщо залишиться, на ворота. Але то вже буде видно. Так. Е, вчора сонце як світило, колони взагалі наче аж просто як новесенькі, да? І не розумію тих людей, які говорять, що з металолому, з металобрухту не можна нічого не зробити. Повірте, якщо припече, то будете робити і йти до своєї мети. От такі вони, дивіться.
Два слоя викрасили, все нормально. Також дивіться, вчора наводили порядок, далі я вам покажу. І понаходили от таке. Я ж кажу, у нас нічого вдома, те, що путнє, воно не викидається. От бачите, які гарні. Вони як, я не знаю звідки, звісно, але, але вони є і вони пригодяться. І ще така длина, десь по два метри кожен кусочок. Такий невеличкий, типа рельси. <laughs> Ну, класна штука. Десь пригодиться, десь щось зробимо з них. Так. Тепер хочу ще розповісти. Там мене <clears throat> питав один знайомий, чому саме е, вирішив, наприклад, не тут будувати, <clears throat> а саме там трохи далі. Тому що <clears throat> ширина участка там дев'ятнадцять шістдесят, а трохи далі, тобто десь ось, згідно документації на земельну ділянку, оце де мій забор закінчується, тут уже виходить двадцять три з копійками. Тому тут він вже максимально ширший участок до низу йде. Тому і тут було прийнято рішення будуватися. Тому що, наприклад, там, якщо ми його зробимо, цей ангарчик наш для зерна, то він, виходить, займе весь двір. Але там в планах є ще деякі об'єкти, які я хочу зробити. Тому було прийнято рішення саме тут будівництво. Також мене питали, чи потрібно якісь дозвільні документи. Дозвільних документів не потрібно, тому що це не капітальне будівництво. Воно буде, стовпи лише будуть бетонуватися, фундамента як такового не буде. Тому, відповідно, <clears throat> дозвільних документів на це все діло ніяких не потрібно. Е, окрім того, да, за можливістю, за бажанням ви можете все це діло зробити і зареєструвати. Але робимо так, поки там буде видно. Е, обов'язково будемо пізніше займатися вже трифазами, але спочатку побудуємо, зробимо, обгородимо повністю всю територію і тоді лише щось будемо <clears throat> із трифазами думати. От такі справи. Тому щас, зараз вам покажу ще газон сітки, який у мене є. Можливо, комусь потрібен. Ну, я ще і не приділився, чи продаватиму, чи ні, але покажу, можливо, когось зацікавить. Так, прийшли ми там, де наводили порядок трохи.
І то, дивіться. Бачите, ще ось, оп, та й пригодиться. Нічого не викидаємо. Все переносимо тут також. Все перенесемо. Дивіться, вже ось скільки років лежить така примітивна поїлочка. Ну, я ж кажу, різні етапи з чогось починали, з чогось якось робили, хімічили. Даже поїлки, дивіться, які воно, ну, для, ну, це ж поїлка для великих уже свиней. Так, по поводу сітки. Дивіться, опа. Сітка оцинковка, товщина два міліметри. Це раніше тут рядом село Смородщина, там була, та бройлерів вони держали чи відгодовували, не знаю, як там, чи вони займалися, я її не застав вже цієї птахофабрики. І, відповідно, отакі були дно. Получається метр на два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ну там штук п'ятнадцять є. І така клітка, це там сітка, це такі боковушки були, вони висотою сорок сантиметрів. Це наверх, це боковушки. Там ще в мене десь ніпільні поїлки, які були там металеві. От така сітка є. Можливо, кому когось зацікавить якусь частину, я думаю, вся вона мені не потрібна. І тільки тут загоращує мені, її треба прибрати звідси. От такі. Колись займалися, я ж кажу, займався кроликами. Зараз вам покажу. Ось оце в мене була клітки для перенесення. Це, наприклад, поїхав десь купляти. В жодному разі я ніколи не брав. Ну, сюди в мене така паличка була, вставлялась. Жодного разу я, скажіть ви мені, кроликів у мішках, у тряпках, у сумках, у пакетах не носив. Так, продовжуємо. Дивіться. Тобто поїхав купляти кролика, да, наприклад. Ну, переважно я кроличок не купляв, а купляв завжди кроликів, самців. Е, відповідно, для того, щоб його не стресувати, отака кліточка була в мене переносна зроблена. Я його сюди поклав, посадив, він все нормально доїхав, все прекрасно. У мене навіть були там такі китайські, бачите, такі ось обжими такі. Це воно на защолках, таке десь воно лежить. Ну, все було. Я ж кажу, для кролів в мене дуже багато чого було. Щось розумів, щось не розумів. Це теж такі клітки були. Все із сітки цієї ж оцинковки. Все воно для того, щоб його можна було обпалити вогнем, для того, щоб його можна було яко, ну, обробити, щоб воно на щось було схоже. От такі справи. Так, і також хочу затронути сьогодні питання по відлучці. То що зараз такий період, багатьох людей свиноматки попоросилися.
І приходить час, відповідно, відлучати. Що я рекомендую робити? По-перше, при відлучці свиноперед відлучкою свиноматки проколоть катозала. В день відлучки малим поросятам проколоть катозала по кубику. І обов'язково прокалюємо свинки інвермектин. І таким чином ми е, зменшуємо, ну, як, щоб в неї, у поросят малих був нормальний процес життєдіяльності, щоб вони легше перенесли сам процес відлучки. А для чого, навіщо е, свиноматкам колем катозал? Для того, щоб вона в той період, то що їй положено, п'ять-вісім днів прийшла в охоту. Прийде, не прийде, по-різному буває. Тому, але колоть треба і підтримати її, її організм свиноматки, підтримати організм малих поросят, яких недавно ми відлучили, то це зробити необхідно. Ну, знову ж таки, кожен робить по-своєму, я роблю так. Також, що ще хочу, зараз вам покажу. Також, на що я ще звертаю увагу при відлучці. Наприклад, відлучили ви поросят, робимо їм мокрий уголочок отут. Наприклад, також кладемо какашульок старших поросят, поливаємо, щоб воно мокренько тут все було. І в них тоді буде чітко. Тут вони пісяють, какають, тут вони відповідно відпочивають. І це таким чином полегшує вашу роботу, тому що ви взяли тоді тяпочку і все собі у шкребочок, у лоток оцей згребли і вичистили. Так само і тут в мене зроблено зона дефекації і для сухого. Так само і тут я зробив для того, щоб, ну, це покращує мені роботу. Ну, на даний момент я фактично дуже такого нічого не роблю, тому що ще рука, ну, не, не, не на повну міру працює. Є в мене зараз помощник, подивимося, наскільки його вистачить, помощника. Якщо дійсно буде працювати, то в принципі хай приходить, допомагає. Всіх грошей сам не заробиш і здоров'я угробить своє, теж воно, ну, важкувато. Є свої нюанси. От такі справи. От така ситуація, як відлучать. Звісно ж, кожен з часом напрацьовує свої механізми, свої е, правила, свої методики. Почати! Тому, якщо в когось є якась методика відлучки, поділіться в коментарях, будемо дуже раді, тому що, ну, потрібно обмінюватися досвідом. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі.